Мультиклапан газовий Atiker D чотириста на тридцять з котушкою – це блок запірної арматури, який потрібен для поповнення балону газовою сумішшю. Пристрій здатний в автоматичному режимі зупиняти процес заправки. Це відбувається, як тільки рівень наповнення балону пропаном досягає вісімдесяти відсотків від загального обсягу. Підходить для монтажу газового балонного обладнання першого, другого, третього і четвертого поколінь. Виготовлений турецькою компанією Atiker Автогаз. Комплектація: мультиклапан Г Б О до циліндричного балону, котушка дванадцять вольт, проводка до котушки, болти кріплення шість штук, гайка діаметром вісім міліметрів, гайка діаметром шість міліметрів, ніпель шість міліметрів, ніпель вісім міліметрів. Мультиклапан також необхідний для надходження скрапленого газу в систему живлення двигуна, надаючи водієві можливість тримати під своїм контролем рівень газу. Агрегат зупинить витік у разі проблем з паливною магістраллю. Мультиклапан Atiker кріплять до балону за допомогою шести гвинтів для кріплення, які є в комплектації. Оснащений котушкою дванадцять вольт, яка включає, а також відключає подачу газу прямо на виході з балону. У комплект входить проводка для даної котушки, але немає виносного заправного пристрою. Аварійний клапан розташований на тильній стороні і виводить підвищений тиск пропану в балоні, який може виникнути через пожежу або надмірний нагрів. Мультиклапан встановлюється на циліндричні балони діаметром чотириста міліметрів. Газовий вхід під накидну гайку вісім міліметрів. Газовий вихід за допомогою штуцера з різьбленням Д шість М десять. Ви можете на мультиклапан встановити вимірювач рівня газу. Технологічний отвір під вимірювач розташований на корпусі.